Мої хороші, доброго дня. Я говорю тихесенько, бо у мене тут маленька лялечка. Я роблю ліки зараз, систему мені роблять, і трішки хочу з вами поговорити. Мене багато питають про мою маму. Мамі вже стало легше, вона вже другий день перейшла в, боже мій, в палату, вже не в реанімації. Вже, мої хороші, дуже-дуже на поправці серйозні, дуже класно. І мені вже краще, <laughs> розумієте? Ось, і хочу вас щось попитати. Сьогодні був батько у неї, і список йому дали, дуже такий великий список. Ну, спочатку сказали, що лікують безкоштовно, що все безкоштовно. Я хочу спитати, як у вас, мої хороші, бо у Вижниці, наприклад, свекруха теж у нас хвора, у неї ж серцем, але не інсульт, по-моєму, чи інфаркт у неї був. І, звісно, що ми допомагаємо, і ліжко купили, і все. В мене сестричка чоловіка питає, що треба, що треба, що треба. Ну, звісно, що на продукти ми то все робимо, але ліки все є. І теж Вижницька лікарня, навіть крісло. Каже чоловік, я куплю їй оце крісло, щоб її возити. Ви зрозуміли, да? Як воно називається? Лікарське. Наталя, а як воно називається, то крісло?
Крісло-каталка.
А, крісло-каталку. Навіть з Вижниці скорою помощь, все приїхала, все дала, всі ліки, крісло-каталку. А зараз прийшов тато сьогодні вранці від мами, йому зробили список, щоб ви розуміли, на день виходить 1000 гривень. І тато каже, я це не потягну, бо в мене пенсія 2900. Ну, ми можемо допомогти, але я вам хочу сказати, що я як ФОП, то 1000 гривень давати щодня, ну, там ліки, по-друге, ми ще ж ліки з Італії замовили мамі, ми ж багато що позамовляли, там теж вони вказані, ці ліки. А в нас з Італії посилка приїде зараз через 2 дні. Нам уже треба купити і це оплачувати. І скажіть, у мене от питання до вас. От, жінці пенсіонер 27, господі, мамі 76 років. І батькові, зараз реабілітація. Ну, це така сума, що непідйомна. Ви розумієте, для пенсіонера. І мені теж зараз треба від'їжджати, да, я можу допомогти, ну, але це дуже велика сума. Як у вас відбувається? Хочу сказати, пам'ятаєте, коли я розказувала, що я поїхала лікуватися, я поїхала в Туреччину, тому що в мене не було коштів в Україні лікуватися. Ну, але, звісно, я ж не пенсіонер. Тобто я сама за себе відповідаю, але пенсіонери. Тобто Та же сама лікарня, свекрухи 94 роки, там скоро приїздить, ліки приносить, все приносить. І крісло каталку. Тут моя мама 60, 77 років, 76. І такий список дали, що тато в шоці. Скажіть мені, як у вас відбувається і де ви знаходитеся? Тому що інсультів дуже багато в Україні. Невже такі кошти мають пенсіонери? От мені дивно, мені дуже цікава ваша думка, будь ласка, напишіть. Ну, мені здається, чи це тому, що для мене спеціальний такий, що знають, що у батька є дочки, але Оксани теж троє дітей. Мої хороші, от я зараз купила системи сама, ну я вирішила, я купила. Ну, але це профілактика на рік. Я не розумію, чи для пенсіонерів є якісь пільги, чи що. Спочатку нам казали, що для інсульту тут у моєї продавщиці теж була мама при інсульті, і вона мені казала, що в Чернівцях все безкоштовно, що вона ні одної копійки не заплатила. От мені цікаво, напишіть, де ви знаходитеся, і чи у вас є такі люди, і що ви платили. Тому що, ну, якось треба знати та якось триматися в цій справі. Дуже чекаю, дуже чекаю на ваші коментарі, дуже буду вдячна, мої хороші, бо, ну, потрібно кров з носа, розумієте?